Я тільки приїхала додому, їздила до підписників забирати добро. І мені віддали ось це. Я ще сама не дивилася, що там всередині. Давайте подивимось. Цілий ящик реанімашок. Це саме те, що мені треба для зйомки відео. О Боже. Подивіться на це. Подивіться, якого вони розміру великого. Подивіться, скільки тут коренів. Дві орхідеї тут. Тут ще дві орхідеї і ще одна. Дуже багато роботи, дуже багато зйомок буде. Але я дуже щаслива. Усе це буду пересаджувати і поверну назад власникам. Ну, може, заберу собі хіба що діток.